Пане Володимире, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Вітаю вас, доброго вечора.
Тож, про відставку генерального прокурора Костіна от у зв'язку зі скандалом довкола Хмельницької МСЕК і тамтешніх прокурорів хотіли з вами поговорити, такі масово поробили собі інвалідність. От які ваші думки насправді з цього приводу? До прикладу, чи достатньо відставки лише одного Костіна? Ну, він же не відповідає за медкомісії. Чи мав би от разом з ним у відставку ще хтось піти?
А кого ще треба відправити у відставку? Тому що ну, саме Костін очолює Генпрокуратуру, і він несе політичну, адміністративну відповідальність за ситуацію, яка склалася. Насправді проблема ж виникла не зараз. Я думаю, якщо проаналізувати цю ситуацію, ну будь-хто, хто більш-менш знайомий з цією проблемою, ну вони знають, що з МСЕК проблеми існують не зараз, вірніше, з'явилися не зараз. Вони існують з дев'яностих років. Ну, точніше, там під іншими назвами все це існувало, але ще й в радянські часи були проблеми, але вже в дев'яності роки, початок двохтисячних років, наприклад, виникла ситуація, відома багатьом, зокрема правоохоронним органам, це фальшиві довідки про інвалідність, пов'язані з Чорнобилем, для того, щоб отримати так звану чорнобильську пенсію. Це давня історія. Проблема в прокуратурі, зокрема і масове поширення корупції в прокуратурі, ну це проблема, яка існує ну, не менше двадцяти років, а реально теж десь з дев'яностих років. Я просто особисто бачив будинки районних прокурорів. Це було ще задовго і, і до чотирнадцятого року, і після чотирнадцятого року я це бачив на будинки районних прокурорів під Києвом, районних прокурорів, які стоять мільйони доларів. Багатії там в Штатах, в Європі позаздрять таким будинкам. Отак у нас. Прокурор – це окрема каста. Біда в тому, що чисельні прокурори, політичні призначенці, які з'являлися, от і це знов-таки ще почалося раніше, там Луценко був політичним призначенцем, потім всі генпрокурори при Зеленському теж були політичними призначенцями. Єдине, хто там намагався щось робити, якісь реформи провести, це Рябошапка. От він намагався, але ну, недовго попрацював і програв насправді. Програв і в політичному сенсі, і програв внутрішню війну в прокуратурі. От тут я зверну увагу на так, такий цікавий феномен. В прокуратурі насправді українській існує, ну так би мовити, глибинна прокуратура. От як є поняття deep state, Глибинна держава. Ну, це з'явилося поняття в США, і, ну, як правило, під цим поняттям розуміють істеблішмент державних установ, на якому тримаються певні правила неформальні і так далі. Ну і зараз це поняття популярне. Так от, в прокуратурі теж є своя глибинна прокуратура. Це традиції, люди, які там десятки років працюють, які от ці традиції передаються. Це окрема каста, це корпорація. Причому найбільш потужна корпорація серед всіх правоохоронних органів. Зокрема, і тому, що вони впливають з одного боку, ну зараз менше, зараз під контролем вже нема слідства, але тим не менш впливають на розслідування, на різні кримінальні справи, зокрема через процедуру нагляду. А з іншого боку, впливають і на суди, є зв'язки з судами. І тому от прокуратура у нас і прокурорські, це завжди була окрема каста. Проблема Костіна полягала в тому, що він дуже непогано себе проявив на зовнішньому треку. Він активно співпрацював з Міжнародним кримінальним судом, з партнерами за кордоном і чимало зробив для просування інтересів України в цьому напрямі. Але він не займався самим відомством. До речі, чутки перші про звільнення Костіна, про можливість звільнення Костіна з'явилися ще десь півроку тому, а можливо ще і на початку року, я зараз точно не пам'ятаю, але тоді е, теж була цікава ситуація. Хтось саме з прокурорських злив інформацію, зокрема і в Офіс президента, ну і в засоби масової інформації, про те, що Костін за минулий рік більше половини робочих днів провів за кордоном. Ну і що родини за кордоном. Такі речі дуже не подобаються Зеленському, коли наші урядовці часто їздять за кордон, зокрема і заради своїх приватних справ. Я думаю, що вже тоді Костін опинився в зоні ризику. Ну а от те, що сталося на Хмельниччині, це остання крапля. Це лише те, що обумовило неминучість його звільнення. Це наслідок того, що він не намагався навіть, як мені здається, розв'язувати ті проблеми, які існують в прокуратурі багато років. І, на жаль, реформа, і навіть декілька хвиль реформи, які робила в прокуратурі і після чотирнадцятого року, і при Зеленському, вони, ну, дали лише обмежений результат. І от ті проблеми, які проявилися на Хмельниччині, а це теж така кругова порука, тільки місцевих різних керівників. Це ж насправді явище теж давнє. І воно існує не тільки на Хмельниччині, а й в багатьох інших регіонах країни. Я навіть ризикну припустити, що, ну, можливо, не з такими ганебними проявами, але зв'язки, взаємодопомога, обмін послугами між різними керівниками різних відомств на місцях існують практично в усіх регіонах країни.
Це теж давня традиція, і ще з радянських часів, але в нових умовах вона, ну, скажімо так, відновилася, і місцева еліта пристосувалася до нових умов ринкового, капіталістичного і демократичного суспільства. Так що я абсолютно не здивований цією відставкою. По-перше, тому що вже були чутки про її можливість, а те, що сталося, ну просто зробило цю відставку неминучою. Але ще раз зверну увагу на от саму проблему, з якою зіткнеться будь-який новий генпрокурор України. Оця глибинна прокуратура, оця прокурорська корпорація, корпорація кадрових прокурорів, вона послідовно з'їдає, вичавлює або викидає з прокуратури всіх політичних призначенців. От всі вони пішли. Хтось довше пропрацював, да, от Луценко пропрацював там декілька років, ну поки не прийшов Зеленський, але теж він не змінив прокуратуру. Все, що там поганого було, воно там залишилося. Намагалися от при Зеленському щось змінити. Ну от Рябошапка тільки намагався. Венедиктова і Костін, мені здавалося, вони ну, намагалися пристосуватися до ситуації. Ну, а Костін ще й працював в умовах війни, і зараз, я так розумію, не до реформ було внутрішніх. Але треба ж займатися внутрішньою ситуацією, хоча б от такі ганебні випадки контролювати, виправляти. І мені здається, що Костін повторив помилку, якою припустилися деякі інші керівники, які дуже гарно себе проявили зовні, публічно, на зовнішньому треку, зокрема в співпраці з нашими партнерами, але не контролювали власне відомство повною мірою. Така ситуація була у Резнікова Міноборони. Зараз частково, до речі, мені здається, цю помилку повторює Умєров. Схожа ситуація, тільки в інших формах, була у Кулеби. Теж був розрив між от активною і дуже яскравою зовнішньою діяльністю і проблемами, які накопичились в самому відомстві всередині, в київському офісі. От і у Костіна щось подібне проявилося, тільки проблеми на містах. Я вам скажу, насправді, може, в різних формах, але проблеми в прокуратурі у нас існують в кожному регіоні, регіоні, просто в різних формах.
От цікаво, ви сказали про те, що ця ситуація вичавить з прокуратури політичних призначенців, тобто наступний, умовно, можете спрогнозувати, це буде не політичний призначенець, це буде людина-фахівець, так, як ви, ви гадаєте?
Не знаю. Не знаю. Ну, чутки різні є. Це, ну, два варіанти насправді є. Або буде представник цієї глибинної прокуратури з кадрових прокурорських, ну, хтось називає Кіпера, який працював в Одеській прокуратурі.
Хтось каже, що знову буде політичний призначенець. Ну, потенційний претендент є, <laughs> який вже неодноразово з дев'ятнадцятого року претендував, це Сергій Іонушас, керівник профільного комітету по правоохоронних органах. Ну, депутат від «Слуги народу». От він був одним з кандидатів на посаду генпрокурора і в дев'ятнадцятому році, потім в двадцятому, коли вже міняли, от, заміняли Рябошапку Венедиктовою. Ну і потім теж фігурує, фігурував, але обирали інших. Хто зараз буде, не знаю. Я, я не є фахівець от по цих внутрішніх розкладах, кого там можуть призначити, тим більше в, в цій царині ну, прокуратури. Це дуже специфічна сфера. Але одне можу сказати точно, я не заздрю цій людині. Тому що проблем в прокуратурі більше, ніж можливість їх швидко розв'язати.
От також Володимир Зеленський ввів в дію рішення ер ен бе о про ліквідацію МСЕК уже з тридцять першого грудня. От як ви гадаєте, а що може бути натомість?
Ну, про це краще запитувати а, нашого міністра охорони здоров'я Ляшка. Ну, там вже міняють функції зараз, є переформатування структур.
Так, з двадцять другого року після реформи, здається, ці кластерні, надкластерні лікарні.
Ну, тут я, я от в організаційній структурі Мінохорони здоров'я я от точно не фахівець.
Е,
Якщо про проблему в прокуратурі я трошки знаю, то що там коїться в Міністерстві охорони здоров'я, ну, мені важко судити. Інша річ, що, можливо, у Ляшка, слава Богу, для нього немає, скажімо так, от, такого рівня проблем. Хоча насправді теж в Мінохорони здоров'я теж проблема корупції існує. Ну, де вона у нас не існує, на жаль. І це ж не тільки зараз, це давно вже, десятки років. І от нещодавній скандал з Охматдитом, ну, зайвий раз це підтвердив. Тому тут замало поміняти структуру, ліквідувати МСЕК, створити щось нове, трохи поміняти функції, треба посилити контроль, безумовно. Я думаю, що от насправді в таких структурах, які дуже масштабно вражені корупційними явищами, корупційними практиками, а таких у нас дуже багато, і, на жаль, медичні заклади теж відносяться до них. Якщо там раніше, в минулі роки, там це було там подарунки лікарям, ну, звичайно, слухайте, людина допомогла, і багато людей просто там хочуть віддячити. Але, ну, знаходяться люди, які просто там будують систему отримання грошей. А зараз, коли чимало людей хочуть ухилитися від мобілізації, ну, це точно корупціогенна зона. І тому Ляшку треба зараз теж, от якщо він хоче залишитись на посаді, а не повторити долю деяких своїх попередників, і долю того ж Костіна. Йому зараз треба більше уваги приділити от саме ситуацію з корупцією в своєму відомстві. Тому що замало зараз просто поміняти структуру. Тут треба побудувати систему контролю, щоб і як боротися з проявами корупції, де найбільш ризиковані зони корупціогенні і так далі. Тому це потенційний ризик для багатьох наших керівників і для Ляшка теж. Поки що все відбудеться в змінах адміністративних, структурних, але, як свідчить досвід, цього замало. Ну от я просто для порівняння звернув увагу. Минулого року схожа ситуація була з Т Ц К і з воєнкомами.
Угу. Угу.
Почалося з Одеського воєнкому, тут от з, з Хмельницької цієї очільниці МСЕК почалося.
Угу.
До речі, от просто масштаби, на що звернув увагу. Я от побачив в соціальних мережах цікаву статистику, табличку. Знаєте, де у нас найбільше інвалідів? дванадцять відсотків від населення області. Хмельницька область. Є ще одна, Черкаська. дванадцять відсотків. Це вдвічі більше, ніж в середньому по країні, а в порівнянні з деякими іншими регіонами в три-чотири рази більше. Ну, явно щось ненормальне. Явно. Навіть от та статистика, вона, ну, є свідченням опосередкованим, що є проблема. Я можу вам сказати, що довідками про чорнобильські пенсії, щоб можна було отримати чорнобильську пенсію, ну, торгували достатньо масово з дев'яностих років. От звідки ці мільйони? Вона ж не зараз їх, ні, зараз теж багато, я думаю, зараз найбільше отримала за останні роки. Але почала от накопичувати свої мільйони, я думаю, що з дев'яностих років, чи коли там вона почала працювати, тому що це давня історія. І от, от з цим треба розбиратися, тому що традиції, оці корупційні традиції, корупційні практики, вони існують дуже давно. І треба будувати систему, як протидіяти цим практикам, цим негідним традиціям. Так що тут, на жаль, замало буде адміністративних рішень. От щоб, ну, з тими самими воєнкомами, от поміняли воєнкоми. Це не вирішило всіх проблем. І тут пості... треба зараз, от, коли йде теж нова хвиля мобілізації, теж, я думаю, чимало корупції там є. Тобто контроль має бути. Мало поміняти людей. Постійно треба контролювати. Це боротьба з корупцією, це як велосипед. Постійно треба крутити педалі, інакше ти впадеш. І що ми і бачимо час від часу з різними керівниками.
Не тільки ви сказали за велосипед, то мені перше, знаєте, як про велосипед ще кажуть, що один раз навчився і вже ніколи <laughs> не забудеш. Тож я...
А я не, не зовсім згоден.
Та я жартую.
Я пам'ятаю свій власний досвід, ну, я, правда, хлопчиком був, коли я там п'ять-шість років е, е, вправно катався на, на, на велику, але потім, ну, там, Не стало велика. І я другий раз вчився, вчився вже підлітком.
О.
Так що не працює ця практика.
Так, сподіваємось на це.
Один раз ні.
Я так, знаєте, розбавити цю, але справді...
Так. Та, а, але от в державному управлінні, в сфері боротьби з корупцією, так тим більше. От тут постійно має бути робота, постійно. І ще й оновлювати треба практики. Тому що у нас наші корупціонери, як мені сказав ще років десять-п'ятнадцять тому один колега, який працював в Празі, він сміявся. В Празі заарештували мера місцевого, ну, за зловживання. Ну, брав те, що у нас називають відкати.
Мгм.
Так він сміявся, він каже, цим європейським корупціонерам треба пройти майстер-класи у наших. Тому що наші вміють красти так, що їх важко зловити. І тому вони навчилися. Навчилися, вони побудували от такі корпоративні зв'язки, є прикриття з прокурорами, суддівськими. Ну, відома історія, коли це ж дама з Хмельниччини, вона ж не перша, як з'ясувалося. Вже ловили інших, але там дуже м'які вироки.
Але це дуже гучна.
І оце теж проблема. Я думаю, що зараз варто розібратися, і це вже, ну, у президента нема таких повноважень, але я думаю, що тут або через Верховну Раду, ну, я думаю, що президент теж насправді, або Офіс президента можуть посприяти. Зустрітися треба з Вищою радою правосуддя, хай вони розбираються з тими суддями, які виносили ці дивні м'які вироки людям, які займалися корупцією. Тому що якщо не карати от за таку корупцію, ну, вона буде тільки більше. Вона не, не тільки не зменшиться, а вона буде розширюватися.
От, ем, вочевидь, що такі схожі історії та корупційні ніяк не додають е, хорошого так, іміджу Україні. Але з іншого боку, це і демонструє нашим партнерам, що все-таки ця боротьба з корупцією, вона відбувається, ну, от не на словах, а якимись реальними діями. Але тут, але тут цікаво.
Саме, саме так, да. Знаєте, в чому парадокс? Я вибачаю, що перебиваю.
Ну так, кажіть.
Парадокс ситуації в чому? Я думаю, що наші партнери якраз от те, що боротьба відбувається, вони це відчувають. І для них важливо, що от вскриваються такі нариви, от такі проблеми. До речі, в даному випадку, я думаю, що допомогла якраз мобілізація. Я думаю, що військові помітили, щось забагато на Хмельниччині людей з інвалідністю.
Ну, до речі, так.
Ну і почали розслідування. Ну, це моє таке припущення. Але е, я на інше звернув увагу. Громадськість, суспільство. От суспільство обурено е, такими, е, такими ситуаціями, такими людьми. Е, і люди е, справедливо критикують. Е, Замало зловити, замало заарештувати, розпочати кримінальну справу.
Чому я згадав про судові рішення і от були журналістські розслідування? Тому що люди чекають покарання, вироків.
Угу.
От це зараз, на мій погляд, це слабке місце. Тому там я коли чую, да, от президент обіцяв, да, да, от він теж як проста, звичайна пересічна українська людина думав, що так легко. От прийду до влади, грюкну кулаком по столу, скажу, треба саджати корупціонерів. І почнуть саджати. А, на жаль, воно так не працює. І от судова ланка, вона у нас, на мій погляд, зараз слабке місце. Ну от і прокурорське теж, тому що вони цьому теж сприяють. Але питання про вироки – це суди. І в судах теж є корупція, і є оці зв'язки корпоративні, і місцеві, і функціональні зв'язки. І тому я от чому згадав про Вищу раду правосуддя, тому що вона контролює, це її функція, і кадрова, і функція покарання недоброчесних суддів. Тому от я зараз думаю, що треба ретельно проаналізувати цю ситуацію з справами по МСЕК, по там інших корупційних ділянках. Тому що якщо не змінити цю ситуацію, якщо не буде покарань, вироків за корупцію, ну не буде ефективної боротьби з цим явищем.
От, пане Володимире,
Тому от саме на суди треба звернути першочергову увагу. Ну і ще одна, я давно про це кажу, зайвий раз не завадить повторити, нам треба міняти кримінально-процесуальний кодекс, це ще кодекс Портнова, до речі, нагадаю. Він був такий ліберальний, там, зокрема, є норма про заставу, про грошову заставу на, на час слідства. Це ліберальна норма була. Якщо там про бізнес, я, я це ще розумію. Але чому ця норма застосовується в справах по корупції? Тому що фактично ну, звинувачують людину в корупції, а вона може заплатити цю грошову заставу корупційними грошима. Ну, якось воно несправедливо виглядає. От давно треба прибрати цю норму. І це от лише поодинокі деталі, на які треба звернути увагу для посилення боротьби з корупцією.